Наступний продукт – це продукт, який також допомагає нам стрункішати. І ви знаєте, тепер ритуал кавопиття ви можете здійснювати щоранку, але з користю для свого організму. І щоденна чашка стрункості в цій коробочці, яку ви бачите зараз на екрані, тому що Slim Lux Coffee – це суміш кави з інуліном, який покращує роботу шлунково-кишкового тракту, колагеном і гіалуроновою кислотою. Біоактивні колагени для відчуття ситості та захисту шкіри під час схуднення, L-карнітин сприяє зниженню ваги, пребіотик інулін контролює вагу шляхом налагодженого травлення, і це дуже круто, і це те, що рекомендують всі нутриціологи в процесі стрункішання. Зелені кавові зерна і розчинна кава два в одному, тому ви маєте і смачним цей напій, і корисним, тому що зелені кавові зерна для прискорення метаболізму і спалювання жиру, розчинна кава для заряду енергії на весь день. Гіалуронова кислота, ви пам'ятаєте вже з наших різних зумів, що це те, що зволожує, насичує зволоженістю і утримує вологу всередині організму, протидіє зморшкам та омоложує шкіру під час схуднення. Розмішуємо вміст одного саше у склянці гарячої води, добре перемішуємо і рекомендуємо вживати за півгодини до прийому їжі зранку. Та ввечері також можна, це не зашкодить тому, щоб ви лягли спати. Ну, звісно, якщо ви не вечеряєте перед самим вкладанням в ліжко, тому стараємось дотримуватись цих часових інтервалів, завдяки яким ми можемо правильно і корисно для себе споживати ті чи інші продукти. Тому, друзі, я впевнена, що це теж стане популярним продуктом і стане новою кавою в асортименті на вашій кухні, і однозначно це те, що буде приносити користь. Звісно, звертаємо увагу, тому що якщо ви гіпертонік і у вас підвищений тиск, то будьте обережні. Можливо, якщо ви все-таки п'єте каву, тому що ви її дуже любите, не можете від неї відмовитись, то робіть це зранку і е, стежте за поведінкою свого організму, щоб все було добре, тому що все-таки в кого підвищений тиск, кава полюбе стимулює е, гіпертензію. Ну що ж, друзі, такі класні продукти, я впевнена, що ми будемо з ними з вами знайомитися.